Samsung випустив вісьми терабайтний NVMe накопичувач. вісім терабайтний. Ось така от фігнюшечка, і там вісім терабайт. У мене зараз в компі ось з таким от H D D-шником, таким от S S D-шником і таким от NVMe-шником менше. Називається він Samsung дев'ять тисяч сто Pro, і окрім того, що там вісім терабайт, швидкість зчитування в нього чотирнадцять і вісім гігабайт, а запису тринадцять і чотири гігабайт. Підтримує P C I п'ять нуль на чотири. Де ви це знайдете, ну це вже ваші проблеми. Як ви будете повністю цю швидкість використовувати, теж ваші проблеми. Однак те, що от в форматі M два двадцять два вісімдесят, бо саме такого розміру буде цей NVMe накопичувач, ви зможете тепер тримати вісім терабайт пам'яті. Ну не круто ж? Круто! А, буде коштувати вісімсот баксів. Ну це таке. В світі, де відеокарта п'ятдесят дев'яносто дві з половиною штуки баксів, вісім терабайт купити за вісімсот баксів, ну це, пф, напевно, саме тому я не переходжу на NVMe накопичувачі повноцінно, а досі тримаю S S D-шники і H D D-шник.